Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іра, і сьогодні я пропоную поговорити про мої хайлайтери, подивитись на мою колекцію. Якщо вам цікаве таке відео, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручніше, діставайте смаколики і погнали. Перший хайлайтер, який я хочу вам показати, це один із моїх улюблених від Pat McGrath Skin Fetish Sublime Skin Highlighting Trio. І це три прекрасні хайлайтери. Ось цей Iridescence Pink, він просто неймовірний, це мій улюблений хайлайтер серед всіх у моїй колекції. Він надзвичайно делікатний, розуватий відтінок, не підкреслює текстуру, дуже делікатно виглядає на вилицях, легко лягає, вуально і завжди надає ізюминки моєму макіяжу. І я його просто обожнюю, він перфектний. Також ці два інші відтінки Fine Gold і Bronze Nectar мені подобаються трохи менше. Fine Gold, він золотавий, як ви можете бачити, таке активне золото. Я не дуже люблю такі відтінки, але часами й використовую його. Останній найтемніший, і він для мене затемний. Максимум, як я можу його використовувати, це змішати усі три. І єдиний мінус – це упаковка. Вона дуже незручна, громістка. Було б чудово, якби Pat випустили Iridescence Pink окремо, я б була в захваті і обов'язково б купила. Але через сам продукт я все одно <laughs> її використовую, і рука все одно до нього тягнеться, до цього хайлайтеру. Тож він обов'язково залишиться у мене в колекції. Наступний хайлайтер – це від Benefit Cookie, і він також прекрасний. Це класичний хайлайтер відтінку шампанського, але в собі він має сріблинку, і це мені дуже подобається. Він надає макіяжу та вилицям такого холоднуватого, ледь-ледь холоднуватого відтінку. Він також лягає на вилиці делікатно, вуально, не підкреслює текстуру, і мені дуже подобається. Упаковка також не супер класна, я волію трошки меншу, але рука тягнеться, і цей хайлайтер також залишається у мене в колекції. Наступний хайлайтер – це хайлайтер від Ofra All of the Lights, і я б сказала, що це максимально універсальний хайлайтер. У нього 4 різні відтінки, і це супер класно, оскільки завжди можна підібрати під конкретний макіяж, можна змішати, можна наносити окремо. І мені подобається формула, і кожен відтінок, і як він виглядає на обличчі. І все у цьому хайлайтері просто чудово. Він делікатний, але його можна нашарувати, і цілком такий яскравий варіант може получитись на обличчі. Мені це подобається, класна упаковка, має в собі дзеркало, якісна упаковка, і однозначно ця одиниця, вірніше тут 4 одиниці <laughs> залишаються у мене в колекції. І коли він у мене закінчиться, я обов'язково його повторю, бо мені він подобається. Класний хайлайтер. Fenty Beauty у мене у відтінку Rose Rave Diamond Bomb, і це друга версія Diamond Bomb. У мене була і класична колись, але я її подарувала, вона була також класна. Ця розового відтінку, і цей хайлайтер я використовую тоді, коли мені хочеться чогось едакого. Ще більше додати блиску, оскільки тут видніються окремі яскраві блистинки, блискітки, вони розово-золотаві. Прекрасний хайлайтер створює таку вологу на обличчі, ефект мокрого обличчя, і сама текстура така желейна. Мені просто дуже він подобається, хоча використовую його не так часто, як і всі інші. Упаковка також класна, хороший якісний пластик, дзеркало. Єдине, що трохи вона незручна в плані того, що не квадратна і не завжди міститься в контейнері. Але цей хайлайтер мені подобається і однозначно, однозначно залишається в колекції. Наступний засіб від польської марки wibo Million Dollar Glow Bouncy Highlighter. Це хайлайтер дуже золотий у вигляді долара. І він для мене, якщо чесно, трохи затемний. Я його використовую виключно літом, наприклад, на зону декольте, коли маю загар, оскільки для обличчя він все-таки затемний. Але він хоч і бронзовий, але має у собі золотаві блискітки, котрі переливаються, і мені подобається цей ефект, що він і теплий, і водночас має у собі якусь маленьку мінімальну холоднинку. Не підкреслює текстури і добре тримається. Все, що потрібно від хайлайтера, я від нього можу отримати. Єдине, з відтінком тут трошки проблеми. І цю одиницю я все-таки на даний момент хотіла б також у себе залишити. Він мені подобається, гарна упаковка, як для бюджетної косметики, дешевого бренду. Взагалі хайлайтер супер. Наступний хайлайтер від becca у мене у відтінку Moonstone. На жаль, цей бренд уже закрився, але зараз в колаборації becca і Smashbox цей відтінок також можна купити. Це класичний шампанський світлий відтіночок, але мене він якось не вразив. Нічого особливого, ні сильно якийсь насичений, Не сподобався він мені, плюс в мене упаковочка розбилася, тому я не бачу цього хайпу. Він колись був дуже-дуже популярний, не розумію чому, оскільки мене він розчарував, тому я від нього позбуваюся. Ще один хайлайтер від wibo, хайлайтер One Get Rich у відтінку у мене. Це також класичний шампанський відтінок, вони дуже подібні мені з хайлайтером від becca, але він має формулу такого пресованого желе, мені подобається, і краще він у мене виглядає на вилицях. Також не сильно активний, такий простенький хайлайтер, але як якийсь аналог навіть цього самого від becca, чудовий, і він мені подобається однозначно більше, ніж попередній, тому я його залишу. Єдине, що упаковка <laughs> дуже незручна. Я, напевно, його переміщу десь в якусь магнітну палетку, можливо, оскільки це просто якийсь рефіл на магніті, і упаковка трохи дивна. Але ця одиниця однозначно залишається у мене в колекції. Наступний засіб Wet n Wild Highlighter Powder. Так, у мене зламалася упаковка. У нього теж формула пресованого желе, непоганий хайлайтер, але по кольору він дуже подібний на хайлайтер від ofra, один із відтінків, мені здається, на відтінок Biscuit. І я не бачу сенсу тримати в колекції два однакових хайлайтери. Плюс хайлайтер від ofra дивиться краще на обличчі, він не підкреслює текстуру, а цей, якщо є якісь нерівності, висипання, може їх підкреслити. Тому я від нього позбудуся. Ну що ж, а ми з вами переходимо до кремових текстур. І перший хайлайтер, який мені попадається, який я дуже люблю, це хайлайтер від Charlotte Tilbury Pillow Talk Beauty Light Wand. У мене у відтінку Spotlight. Так, він на обличчі виглядає дуже делікатно, підкреслює натуральну красу, додає такий здоровий фініш, легкий, легкий glow, немає нічого активного, агресивного. Можна зробити також ефект вологого обличчя, досить непогано і в загальному він мені подобається, але бігти за ним, ламаючи ноги, руки і взагалі за повну ціну його я б не купувала. Зверніть увагу, якщо буде десь на знижках і ви хотіли б спробувати його, то так, але цього хайпу, що це саме найкращий хайлайтер, просто вау, не розумію. Плюс у нього ще була така гуля-жуля Приємний спонжик. Я його зняла, і так дозатор виглядає досить непогано і дозує добре. Але однозначно ця одиниця залишається в моїй колекції, і я буду ним користуватися. Наступний хайлайтер від Makeup Revolution Liquid Highlighter у мене у відтінку Bronze Gold. Liquid Bronze Gold. Це скляна бутилочка і досить таки небезпечно, якщо впаде, то <laughs> обов'язково розіб'ється. З піпеточкою. Сама упаковка не сама моя улюблена. І цей хайлайтер досить подібний до хайлайтеру, власне, від Charlotte Tilbury. Єдине, що він має трошки більш металічний фініш з сріблуватим відблиском. І він також дуже стійкий і дуже вони подібні з Charlotte Tilbury. Цей, щоправда, трошечки яскравіший, і він мені цим подобається. Тож ця одиниця однозначно залишається у мене в колекції, мені подобається ним користуватися. І так, йдемо далі. Наступний хайлайтер від Pai The Impossible Glow у мене у відтінку Champagne. На жаль, він занадто жовтий для мене, він мені не подобається, на обличчі виділяється. Якось я до нього не призвичаїлась, і оскільки він у мене досить недавно в колекції, то я вирішила його віддати. Я буквально два рази ним скористалася, і якось він мені не зайшов. По стійкості досить непоганий, але не самий найстійкіший хайлайтер, тому від нього позбудуся. І останній хайлайтер – це від Roen Raw Glow у відтінку Glaze. Це дуже світлий хайлайтер, але на обличчі він виглядає натурально, особливо в зимовий період. Непоганий, гарно, при нанесенні він виглядає гарно, наноситься, розтушовується, але він не стійкий. <laughs> Я з ним також якось не можу подружитися, але хочу ще спробувати покористуватись. Подивлюсь, якщо і надалі він мені не зайде, то тоді я від нього також позбудусь. Але на даний момент я його залишу в колекції. Ну що ж, підбиваючи підсумки до інвентаризації, у мене було 14 хайлайтерів, після залишилось 11, тобто мінус 3 засоби, досить таки непоганий результат, я вважаю. А на сьогодні це все. Дуже вам дякую, що залишаєтесь зі мною, що додивились це відео до цього моменту, що пишете коментарі, ставите лайки, підписуєтесь, мені дуже і дуже приємно. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України і зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!